Друзі, вітаю! Не мав можливості про це сказати по гарячих слідах, тому вважаю, що небожі новини варто перейменувати в ліниві новини, і тоді ані пояснень, ані вибачень не доведеться робити. Сьогодні буде математичний випуск про цифри. Цифри Л Г Б Т військових. Спойлер, своєю заявою про сто тисяч військових Л Г Б Т в З С У вони самі себе приперли до стіни, але про все по порядку. Протягом першого місяця літа вони традиційно іще більше роздмухували свою пропаганду про українських військових Л Г Б Т, які сидять в окопах і мріють про закон про цивільні партнерства. Вже Міноборони дало відповідь, що немає інформації про українських Л Г Б Т військових, читай, немає Л Г Б Т військових, принаймні на рівні значимого відсотка, але пропагандисти не вщухали. Живучи в Україні, складно було не помічати цю істерику, навіть якщо цією темою ви спеціально не цікавитеся. Отож поділився досвідом герой захисту Азовсталі, який пройшов російський полон, Микола Кущ, позивний Фрост. Хлопець іще з дві тисячі чотирнадцятого року на фронті, багатьох знає, в багатьох підрозділах воював, досвід колосальний. Так от він каже, що ніколи не зустрічав представників Л Г Б Т на фронті. Ну от такий досвід. Так, в З С У кожний десятий гомосексуаліст, але Фросту не довелося з ними перетинатися. Буває, рідко, але буває. А вже ж на фронт, на Фроста вилили купу хейту представники цієї патріотичної спільноти. Фроста захистили бойові підрозділи З С У, і так почався маніфест Фроста, коли військові робили перекличку, чи зустрічали вони гомосексуалістів на фронті, чи є гомосексуалісти в їхніх підрозділах. Десятки більших чи менших військових формувань також, як і Фрост, не мали такого досвіду, не бачили жодного гомосексуаліста на фронті. Ну і от тут Суспільне випалило сенсацію. Від п'ятдесяти до ста тисяч Л Г Б Т на фронті. Про це аж ніяк не може брехати асоціація Л Г Б Т військових, а Суспільному аж ніяк не потрібно перевіряти цю інформацію. Це вирішив зробити я, а отже починається випуск про математику. Озбройтеся калькулятором і дві, ні, краще три хвилини будьте уважні. В будь-якій популяції представники вказаних сексуальних розладів становлять від одного до трьох відсотків. Візьмемо максимум, їх аж три відсотки. З огляду на патріотичність Л Г Б Т, всі вони в перший же день війни пішли у військкомати, а тому рахуємо їхню пропорцію із довоєнної кількості населення. Нас було сорок мільйонів, а значить три відсотки – це один мільйон двісті тисяч. Значить, чоловіків геїв половина шістсот тисяч, із них призовного віку чотириста тисяч. Але це багато, бо вибірка нам пропонує віковий діапазон від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох. Натомість призивають від двадцяти п'яти до шістдесяти. Отож Л Г Б Т чоловіків призовного віку оціночно триста тисяч. Після повномасштабного вторгнення за рахунок масової мобілізації кількість жінок в Зе Се У зменшилася до восьми відсотків. Застосовуємо пропорцію до заявленої кількості Л Г Б Т військових п'ятдесят-сто тисяч. Значить, у війську має бути від сорока шести до дев'яноста двох тисяч чоловіків-збочинців. А це означає, що за діапазоном оцінок Асоціації Л Г Б Т військових мінімум кожний десятий, максимум кожний четвертий гей в країні перебуває на фронті. Вдумайтеся в цю цифру: кожний четвертий гей на фронті. Мені здається, подібною патріотичною статистикою залученості не може похвалитися жодна спільнота. Навіть націоналісти, християни та консерватори, які мають окремі батальйони, і то не можуть похвалитися, що кожний четвертий націоналіст в країні на фронті. Можливо, тільки спільнота ангелів, яка пішла воювати проти сатани, може похвалитися більшою відданістю і самопожертвою, ніж гомосексуалісти. Кожний четвертий Л Г Б Т чоловік-захисник. Уважний слухач помітив, що всі цифри, окрім однієї, є або загальновідомими, або підтвердженими. Лише про три відсотки гомосексуалістів в кожній популяції я сказав, не даючи референсів. Ось де прихована маніпуляція фанатика, адже Л Г Б Т стверджує про десять відсотків своїх представників в будь-якій популяції. Так, друзі, про десять відсотків Л Г Б Т я чув, і це повторюють всюди, слідом за Альфредом Кінсі ось вже сімдесят п'ять років. Цифрі, якою гомосексуалісти затикають рота всім у дискусіях сімдесят п'ять років. Останні дані, еге ж. І в наукових колах іще з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, часу публікації психолога Алана Белла, відомо, що рапорт Кінсі – фальшивка. Настільки смішно і соромно згадувати маніпуляції Кінсі, що навіть ліберальний Гвардіан в ліберальній і ЛГБТ-френдлі Англії цитує офіційний висновок Національного інституту статистики представників Л Г Б Т півтора відсотки, і це стеля. Намагалися знайти більше, але ніт, немає. Якщо в ліберальній Англії, навіть попри десятки років ЛГБТ-пропаганди, геїв все одно півтора відсотки, тоді чому ми думаємо, що в порівняно консервативній Україні їх більше? Повертаємося до наших цифр про Л Г Б Т військових в лавах Зе Се У і ділимо їх на два, адже їх не три відсотки всієї популяції, а півтора відсотки. Отже, представників Л Г Б Т в усьому українському суспільстві, згідно з е, науково релевантною оцінкою на момент вторгнення шістсот тисяч, гомосексуалістів чоловіків триста тисяч, підходящих по віку для служби в Зе Се У оціночно сто вісімдесят тисяч в усій країні.
І максимум дев'яносто дві тисячі з них служать в Зе Се У, тобто половина всіх геїв захищають батьківщину. Тут навіть ангели, а не лише націоналісти, не можуть похвалитися такою відданістю і жертовністю, як геї. Додамо іще кілька моментів. Є дуже суттєвий відсоток людей, які попри відповідний вік не підходять по здоров'ю і відповідно не служать. Також є очевидним фактом, зафіксованим в ЗМІ, намагання втекти за кордон представників цієї спільноти, посилання на свої ментальні проблеми. В тому випадку вони воліли згадати, що гомосексуалізм – це серйозний розлад. Трансгендери, чоловіки запевняли, що вони відчувають себе жінкою, а отже їх треба випустити за кордон. Деякі ел ге бе те-активісти навіть хвалилися, що вони перефарбовували чоловіків в жінок, хвалилися, що їм вдалося обманути лашар прикордонників. До повномасштабного вторгнення ел ге бе те виходили на свої марші з плакатами глузування щодо Зе Се У, добровольчих батальйонів, загалом допускали зневажливі висловлювання щодо української боротьби проти російської агресії. Це все є в ЗМІ від дві тисячі чотирнадцятого року. А тепер раптом виявляється, що половина всіх чоловіків-гомосексуалістів, які є тільки в країні, знаходяться на фронті. Припустімо, ви не релігійна особа, не консерватор, не зашорений фанатик, як я, ви ліберальна, сучасна, освічена і розумна людина, відкрита до diversity, але ж ви можете взяти в руки калькулятор і переконатися арифметично, що вони брешуть. Це цифри, не слова, не оцінки, цифри. Навіть якщо ви прихильний до ел ге бе те, чи може бути така статистика навіть серед найкращої, найблагороднішої, найвідданішої і найпатріотичнішої спільноти в Україні? А як показує бекграунд останнього року і років перед цим, великим патріотизмом рух ел ге бе те не вирізнявся. Ніхто з їхнього середовища не засуджував і до сих пір не засуджує тих членів спільноти, які цькують і бажають смерті справжнім захисникам. Чи може бути спільнота патріотичною настільки, що половина її членів на фронті, але ніхто не засуджує тих, хто бажає смерті герою Фросту? Чи не породжує це додаткові сумніви? Якщо в цьому питанні вони так цинічно, відверто, неприховано і навіть бездумно брешуть, тоді в яких інших питаннях вони говорять чи говорили правду?
Це можуть бути вельми серйозні питання, які комусь можуть коштувати життя. Про те, наприклад, що більшість сексуальних злочинів проти дітей вчиняють гомосексуалісти. Що найбільшого насильства представники ЛГБТ-спільноти зазнають від своїх же партнерів, а не від гетеросексуалів. Я вже мовчу про СНІД, суїцидальний настрій, рівень депресії у представників цієї групи тощо. Якщо ви будете послідовні і серйозно підійдете до інших ЛГБТ-аксіом, то не зможете продовжувати залишатися активістом чи симпатиком цієї спільноти і чесним перед собою одночасно. Так сталося з ЛГБТ-активісткою, лесбійкою, відкритою лесбійкою. В ті часи це був виклик суспільству Камілою Палья, яка на свою біду була ще справжнім науковцем. Тепер вона ворог для спільноти ЛГБТ, хоча була своєю. Вона почала досліджувати тему з метою захистити ЛГБТ і прийшла до зворотнього висновку. Виявилось, що вони брешуть геть в усьому. Залишу статтю із її цитатами в описі до відео, а тут лише згадаю її оцінку кількості представників ЛГБТ в усій популяції. Цитата. Десятивідсотковий показник, по-рабськи повторюваний засобами масової інформації, був чистою пропагандою. І це змусило мене, як вченого, зневажати гей-активістів за їх безпринципне нехтування істиною. Отож, у вас є калькулятор, цифри, які ви можете перевірити, і вибір – розібратися і залишитися чесними, але вже не такими симпатиками цього лобістського угруповування або дурним, якого, якому можна, перепрошую, сцяти в очі такими цифрами п'ятдесят-сто тисяч ЛГБТ військових на фронті, або брехуном і боягузом, як суспільне, яке вдає із себе дурня. На все добре.